Так, я запис включив, і- ну, якщо що, запис пішов.
Ще до нас хтось приєднається, тому що е, так, так, тому що у нас записано багацько людей.
Угу. Так, а скільки повинно бути?
Нас записано, е, нас записано вісім чоловік.
Скажіть. Вісім.
Зараз я бачу тільки двох.
Добре, почекаємо тоді трошки.
А я хочу ще попросити, можливо, і, і до нас зараз дослухається інша людина, Кенаш Ок, якщо я вірно читаю. А підкажіть, будь ласка, хто ви, як ваше, ваше прізвище, для того, щоб ми згадали, познайомились, можливо, знову.
Е, Дар'я Алчина.
Ага, Дар'я, ви у нас ще не навчались, якщо я не, не помиляюсь, так?
Ну, я навчалася ще до війни, але у минулому році я не пішла.
Ага, давно було, давно. Підкажіть, а де навчались у нас? На загальному курсі, на другому, на третьому рівні?
Ну, я не пам'ятаю, але я тільки прийшла до війни.
Ага, не встигли, не встигли. Добре, добре. Ну, чудово, що ви сьогодні до нас приєдналися. Сьогодні будемо розмовляти з вами про е, програмування. Так, до нас хтось ще приєднується.
Аркадій.
Аркадій Винник. Так, бачимо. Ну, бачите, потроху, потроху приєднуємось. Ага, а це у нас Аркадій то тато, а це у нас Давід, якщо я не помиляюсь. Так, добрий день.
Добрий день.
Добрий день. Ви Давід, правильно?
Да.
Угу, чудово. Раді бачити, раді чути. Якщо є можливість, друзі, у когось там ще також вмикайте камеру для того, щоб наше спілкування з вами було, скажімо так, більш таким теплішим, тому що ми тут майже з вами, з вами усі знайомі. І раді будемо усіх бачити. А, так, ну що, в принципі, є троє з восьми. <laughs> Я не можу сказати, що явка у нас хоча б п'ятдесят відсотків, але найголовніше, що наш викладач зараз вімкнув запис нашої з вами сьогодні.
Хоча б, хоча, хоча б ще б одну, одну б людину.
Хоча б так.
Так.
А, наш викладач зараз Віталій з нами на зв'язку. А, він зробить запис нашої сьогоднішньої зустрічі. І е, всі, хто не зміг приєднатися сьогодні з тих чи інших причин, обов'язково, так, все вірно, обов'язково передивиться.
Подивитись у записі.
А ми сьогодні з вами зібралися на таку невеличку консультацію, більше такий розмовний клуб, я б сказала. Ми хочемо сьогодні вам розказати про наше програмування, про напрямок, який вивчають підлітки у нас.
О.
Це наш угу, так, менеджер, так, добре. Це напрямок, який вивчають наші студенти у нас в ай ті-школі. Напрямок він дуже цікавий, потребує ваших, можливо, минулих якихось навичок і, найголовніше, вашого бажання, вашого бажання вивчити програмування, почати знайомство саме з програмуванням.
А, Не буду д- довго відтягувати і розповідати все замість Віталія.
Нічого страшного. Добре.
Е, Йому передаю слово, обов'язково а, послухайте, друзі, і задавайте, найголовніше, задавайте запитання, які вас цікавлять.
Так. Так, хлопці, е, дякую, дякую, Юля, що передали мені, передали мені слово.
Ви для цього прийшли. Та дівчата у нас і дівчата також є.
Е, я почну з того, що давайте почнемо з того, скільки вам років, хлопці.
Е, Хлопці та дівчата, тут також Дар'я у нас ще є.
Угу.
Вмикайте мікрофони свої для того, щоб ми е, могли спілкуватися.
Ну, приб... ну, скільки вам років? Ну, щоб я просто розумів, щоб вам розповів.
Тринадцять.
тринадцять, добре. Ну, десь тринадцять, чотирнадцять, приблизно дванадцять, да, десь п'ятнадцять, при, при, ну, приблизно десь в цьому проміжку. Е, скажіть, будь ласка, всі з Миколаєва чи хтось, може, не з Миколаєва?
Всі.
Е, з Мико-, з Миколаєва, так? А, і третє, останнє запитання, ну, чим я зараз почну, перед тим, як я почну. Скажіть, будь ласка, якою вам легше буде мовою розуміти інформацію, котру я вам буду розповідати?
Е, Можливо, українською буде всім зручно, тому що наш курс викладений українською, так?
Там, ну, я можу українською, але трошки можу запутатись у деяких те- термінах.
Е, Ми вас підтримуємо, Віталій. Ми вас підтримуємо.
Так, добре. Ну, давайте почнемо з того, що я практикуючий викладач, я, поміж того, що працюю в ай ті-школі Peapod, і ще е, працюю на студії. До цього працював на студії по розробці три де ігор, тобто трипл ей ігор, такі як, ну, приблизно як Call of Duty, це китайська, корейська студія. І зараз я працюю, як можна сказати, у Peapod, так і на фрілансі роблю деякі закази по дизайну ігор і просто е, там, можна сказати, код пишу. Так, е, у нас е, взагалі на потоці, цьому, яке буде програмування для підлітків, буде е, десь три програми різних. Ми почнемо з першої програми, це Flow Lab. Це е, такий онлайн-двигун, на якому розробляються ігри. Розробляється за допомогою коду, але можна сказати приблизно за допомогою блочного коду, не, не, не мовою програмування, а блочного коду, чимось похоже на Scratch. Ну, давайте я зроблю демонстрацію екрану, щоб сильно багато не розповідати, мені легше вам показати. А я поки, зараз покажу вам одну із робіт, що робила наша студентка на, на програмування. Це в першому движку. І так, давайте я... Видно мій екранчик? Скажіть, будь ласка.
Так.
Так, видно. Ось це перша робота а, на першому движку, якому робила студентка. Тобто вона робила дизайн рівня, вона розставляла блоки, вона робила а, тут різні, наприклад, ось інтерфейс робила, де ми збираємо монет, е, монетки, тобто зірки. Тут у нас кількість життів буде. Зараз я все покажу сам рівень, потім я запущу, е, запущу та покажу, як працює сама гра. Тут вона робила, ну, щоб збирати, можна переключати різні рычажки, тут у нас монстрики є та так далі. Дивіться, що далі. Давайте я нажму кнопочку Play, і у нас з'являється ось гра. У нас тут все анімовано, як бачите, можна збирати. Тут можна ось стріляти, вбивати монстрів наших. Це ми все робили, але щось не можу запригнути. Так, давайте я почну десь звідси, не буду пригати просто вниз. Так, то у нас бігають монстрики. Це все ми програмували, все малювали. Тут ми використовуємо як Photoshop, так і сам двигун. Тобто тут навіть такі платформи є. Ну, приблизно щось на Super Mario похоже, але набагато краще. Тобто це все ми робили на курсі. Я все о, о, розповідав, ми все це виконували і потихеньку-потихеньку зробили ось таку гру. А що можна зробити дальше, далі після цієї гри? Можна її опублікувати як, наприклад, в Steam можна викласти, можна імпортувати під систему Android або iOS, або Mac. Це все можливо, тому це такий більш легкий перший двигун у нас, на якому ми робимо ігри. А використовується, як я вам сказав, блочна система No-Code. Давайте я вам покажу, як вона виглядає. Я, наприклад, зайду в персонажа і покажу, як виглядає сам код. Давайте сюди зайду. Ось так виглядає приблизно код. Оце блочний код. Тут ми з'єднуємо е, різними такими направляючими, можна сказати, маніпуляторами, і у нас щось виходить. Це все ми розбираємо на курсі. Тут можна насправді робити дуже кльові ігри. Що я роблю на курсі? Я вам даю інструментарій, розповідаю, як їм працювати, що, що, що з чим об'єднувати, як воно взагалі працює. Розповідаю за логіку гри, розповідаю за як правильно робити дизайн е, рівней, розповідаю, що не потрібно робити, що буде неправильно робити у, у своїй грі. Це все я розповідаю на курсі. Це по, з приводу першого двигуна. Давайте перейдемо до другого. Другий буде трошечки по тяжелі, поважче, бо ми курс починаємо з легкого і йдемо до більш складного. А другий я покажу у вигляді скрінів, бо так я проекти можу показати, бо там, в принципі, нічого зрозуміло не буде, якщо буду проект сам показувати. Але за допомогою скрінів я можу показати, як виглядає другий двигун, що можна на ньому робити. Другий двигун предназначається для програмування та моделювання ось таких три де ігор з такою графікою. Це скрін з самої гри. Тут ми робимо що з вами? Ось такі три дешні домики, тобто ми їх текстуримо, їх моделимо з вами, потім закидаємо у сам движок, тобто, ну, імпортуємо до, до самого движка. Ми їх загруж... завантажуємо, програмуємо, щоб там, наприклад, двері відкривали, щоб у нас фонарі світилися. А також розставляємо різні об'єкти. Тобто у нас також ми анімуємо, можемо на курсі ми проходимо не просто та вивчення самого двигуна, да? Так? А ще ми проходимо, як правильно анімувати, наприклад, перс- персонажів, наприклад, різні дерева, рослини, об'єкти. Також ми моделимо різні об'єкти, наприклад, які, якісь маленькі там бочки, ящики, колодязі і все таке інше. А чому саме так? Тому що е, мало, як можна сказати, мало е, знати один двигун, бо потрібно ще щось е, моделити для нього. Тобто це, можна так сказати, курс молодого інді-розробника. Ми вчимося з вами програмувати, вчимося з вами моделити, вчимося з вами анімувати, вчимося з вами е, візуальні ефекти додати. І, і це все вмість, це все разом ми комбінуємо, і у нас виходить по, по ітогу проект вже готова гра, повноцінна гра, яку ми можемо експортувати під Windows або інші платформи, та, наприклад, поділитися з друзями, з, е, щоб, ну, щоб вони програли, затестили вашу гру, чи викласти потім на таку платформу Steam.
То хоч там і потрібно буде платити за розробника єдиноразово, щоб викласти, але а, на це, на цьому можна роз-, заробляти гроші. Це все являється те, що я вам розповідаю, це не то, що, не те, що я видумав, наприклад, такий курс і, і вам буду його викладати. Це все є, е, як сказати, пей-, е, pipeline, то есть студії. Це, що таке pipeline? Це ви робите, наприклад, з одного місця до проходите всі етапи від нач-, від початку моделювання і закінчення випуску ігри. Тобто оце називається pipeline. Це все студійний pipeline, е, який взятий, е, тобто з реально, з реального життя. Ми його будемо використовувати на курсі. А, м, довелось до, довольно таки багато по-, поробити над ним, щоб зробити гарний курс. А, давайте я покажу далі, що ми робимо у-, в цьому движку, а, д-, двигуні. А, да, далі також ми програмуємо ось такі е, діалоги в стилі візуальної новели. Це що таке? Це коли наш персонаж підходить до якогось ен пі сі і починає з ним розмовляти. У нас вискакують ось такі приблизно діало-, діалогові вікна. І тут у нас показує, показує ен пі сі персонаж, а тут наш головний, е, гравець, е, яким ми розмовляємо з нашим ен пі сі. Вони міняються, ці картинки, по очереді, в залежності від того, який персонаж, е, говорить. А, так. Також тут трошечки я заскрінив сам робочий процес, е, картинку, е, розставляння різних об'єктів на нашій карті. Е, тут, е, об'єктів, персонажі, і також оцей кубик — це програмування різних, е, як буде на українській мові события? Скажіть, будь ласка.
Події, події, Віталій.
Е, різних подій, які програмуються.
Угу.
Ну, наприклад, там вам дають завдання, е, вбити там три монстри, так? А ви вбиваєте цих трьох монстрів, і вам там, наприклад, щось дають, якісь чи монети, або о, зелья, або ще якісь артефакти цікаві. Це все ми виконуємо, це все програмуємо, тому якось так. Давайте покажу слідуючий скрін. А оцей скріншот, е, відрізняється від минулого тим, що тут ми оце, е, коли ми запускаємо движок, це у нас, е, то есть, первостеп-, первостепенна, так можна сказати, графіка.
Яка є в самому двигуні. Ну, ми коли з хлопцями, з, з хлопцями та дівчатами програмуємо ігри, ми робимо свої текстури під ігру. Тут, бачите, тут уже більш піксельні такі текстурки виходять для гри, та більш піксельні такі у нас монстрики. Це спеціально е, я е, на курсі ну, такий стиль зробив, щоб було більш ціка-, цікавіше, бо зараз є тренд, який, який вертається назад у дев'яності роки, коли були популярні піксельні ігри. Тут ми бачимо, що на цьому скріні тут у нас йде бій. Тут, коли наш персонаж натикається на ворога, і у нас іде бій. Тут е, ну, піксельні текстури і сам бій. Так, давайте тут ми ще будемо з вами розбирати, забув сказати, бойову систему настраювати свою, розподіляти е, у ворога там кількість життів, скільки він може атакувати, е, яка кількість у нього захисту буде, і яка, яке сопротивлення буде у нього до, яких, до якоїсь магії та таке інше. А, тут також на цьому скріні ви можете побачити, що м, це вже не бій у нас, а це свободна карта, точніше мапа, на якої ми ходимо та можемо щось робити. Можемо збирати там якісь ягоди, можемо рибалити. Рибалити, рибалити це е, отдільна механіка у нашої гри. І ми її теж будемо розбирати, але вже це згодом не на самому початку курсу, а заздалегідь вже трошечки пізніше. Бо тут трошечки складно її робити, але можливо. Так, тут також є на цьому прикладі показана розкадровка персонажів. За допомогою цієї розкадровки персонажів ми анімуємо наших е, персонажів, які ходять у нашій грі, ну, в самій грі. Спочатку ця розкадровка відмальовується повністю, а потім ми її запихуємо в наш двигун, де ми анімуємо цього персонажа або іншого. Це насправді ще маленька розкадровка, бо тут показана лише, лише хоч ходьба, як персонаж наш ходить. Е, насправді там ще можуть бути розкадровки, як персонаж наш атакує, як наш персонаж стоїть в режимі о, ожи, ну, ожидання, ой, очіку, очікування, вибачаюсь.
Очікування, так. Ага. Мгм.
Ну і, і таке інше. А, а, насправді ми з вами, як сказати, буде на курсі, що ми намалюємо персонажа і зробимо персонажа, але повністю ми розкадровки ці робити не будемо, бо це дуже довго. Але я вам поясню, як робити різних та своїх індивідуальних персонажів, яких ні в кого нема. Для цього є спеціальний софт, з якими я вас теж познайомлю, там, де робляться різні персонажі та розкадровки в різних позиціях та в різних кадрах. Ну, тобто це може бути атака, режим очікування, це може бути режим, наприклад, як, як, якоїсь посмішки, або, наприклад, як сказати, сумна емоція, ну і таке інше. А, або може персонаж сидіти на стулі. Це теж е, вважається анімацією. Так, так, це я вернувся до першого скріна. Тут я майже все показав. А, і що я хотів сказати, насчет по поводу о, третього двигуна я поки що нічого не можу сказати, але о, третім двигуном я хочу зробити з вами яку, якесь м, приложення, яке вже не буде е, стосуватися гри. Прилож, е, приложення хочу зробити на прикладі месенджеру Телеграму. Ну, але це якщо, бо, якщо нам вистачить часу на всі ці місяці. Тобто, якось так. Якщо є якісь питання, задавайте мені, я вам відповім. Все, що вас цікавить.
Е, Так, друзі, ви можете зараз вмикати мікрофони.
Ми... Я вибачаюсь, Юлія Вячеславовна, а вибачаюсь за свою українську, бо трошечки важ...
Так.
важко мені було говорити, але я...
У нас лагідна українізація, ми всі вчимося, <laughs> все добре.
Так, так, а то я...
Ми намагаємося, то і добре.
Так, я, я потрошечки по, при, привикаю, але бачите, як виходить. Так, передаю слово Юлії.
<laughs> Ми будемо допомагати. Ви нас, Віталій, ви нас вчите програмування ігор, а ми будемо допомагати вам стосовно української мови.
Да. Добре.
Так і буде. Так, друзі, е, ви можете зараз вмикати е, свої мікрофони, якщо у вас є запитання. Якщо вам незручно, так, е, ви можете написати своє запитання в чаті. І поки ви там формуєте свої запитання, я трошки забігаючи наперед, хочу вам сказати, що вся інформація, яку Віталій зараз вам показав, вона була трошки стислою, тому що загалом цей курс він на дев'ять місяців, і всі дев'ять місяців, ну ви розумієте, так, що ми не можемо зараз повністю всю інформацію надати для того, щоб у вас склалась повна картина, тому що для цього потрібно справді всі ці дев'ять місяців, котрі триває навчання.
Е, Також, забігаючи наперед, можливо, хтось з вас знає, хто не знає, то навчання на цьому курсі, воно вимагає всього лише одного разу на тиждень. Один раз на тиждень по півтори години ви будете займатися навчанням з Віталієм у зручний день. Це буде субота з одинадцятої до дванадцятої тридцяти, і ви зможете зробити все, що вам Віталій розказав, так, створити свою власну гру, ви можете результат власної роботи викласти в Play Market, наприклад. Я правильно кажу, Віталій?
Так, правильно.
Добре, чудово. Так, у нас, до речі, хтось до нас ще приєднується. Так, Кароліна.
Добрий день.
Доброго дня, Кароліна.
Добрий день, Кароліна. Дуже добре, що встигаєте до нас доєднатися. А якщо ви хочете дізнатися більше інформації, ми обов'язково надамо запис цієї нашої зустрічі. Тобто, друзі, все, що вам Віталій зараз розказав, це можливо. Це ваш перший такий крок у майбутнє по знайомству з програмуванням. І я хочу зауважити, що особисто мені дуже подобається, якщо б у мене була можливість тут вікова така навчатись разом з вами, то дуже круто, що на цьому вже зараз можна заробляти гроші. Я правильно кажу, Віталій, ви так працюєте?
Так, правильно.
Тобто є затребуваність цього напрямку зараз в, на поприщі тому, де ви працюєте. Це дійсно затребуваний напрямок?
Це можна так сказати, ваш вклад у майбутнє. Е, Ми починаємо чому з, з блочного коду, тому що це, щоб вам легше було у майбутньому розуміти логіку програмування. Тобто, я- якщо вам, наприклад, почну зразу викладати там Python або якусь іншу мову, е, скоріше для вас буде це складно і незрозуміло. І, с- і скоріше за все у вас відіб'є, е, як сказати, желання, да?
Бажання?
Б- бажання взагалі програмувати ігри та взагалі працювати в ай ті-сфері.
Да, а, мгм.
Тому ми е, зробили такий курс, щоб, ну, з чогось такого ось, як сказати, да, по, по, так, так.
Починати, да? Щоб, щоб було з чого почати. А підкажіть, Віталію, з- я- починаючи так, навчаючись на цьому нашому курсі, е, потім, е, наскільки е, легше буде освоїти той самий Python, наприклад, е, перекваліфікуватись, так, і поч-, і почати заробляти там, ну, не, не Python, Unity, ну, там все, що завгодно.
Все, все залежить тільки від вас. Як ви будете працювати, як ви будете, е, ну, е, скільки будете сил до цього, о, як
Вкладати, так, на-, наскільки буде, ну, дивіться, навчання буде, в принципі, доволі інтенсивним, тому що це дев'ять місяців навчання, але всього лише один раз на тиждень.
вкладати, так, так. Скажу, ска- скажу відразу, що буду требувати від вас дуже багато, тому Та ще у вас буде о, заняття один раз в неділю, тому буду багато від вас требувати. Не про, не про, ну, не просто, щоб вас там, допустим, як с- кажуть вчителі, задовбати, да? А це бо, а, да, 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 да.
<laughs> Ну, то такий вже трошки сленг переспілкувалися з підлітками, так?
А саме тому, що щоб у вас залишились якісь потім знання, щоб ви їх використовували. Не просто там е, прийшли на урок, на- наприклад, поклацали, поклацали і все. А щоб і на практиці ви щось самі засвоїли, щоб у вас щось залишилось.
Мгм. Добре, чудово. Так, підкажіть серед присутніх, е, наскільки е, бажання у вас сьогодні підтвердилось е, займ- займатися саме цим напрямком? Тому що я так розумію, що в більшості з вас е, вже була знайома з, ну, з програмуванням і бажання, в принципі, тільки підтвердилось. А можливо, є е, ті, хто ще сумніваються. Чи є такі, які ще сумніваються? Е, Не с- можете не вмикати ка- е, звуку, можете написати в чаті. А якщо зараз не можете написати, то можете написати нам у Телеграмі. Е, Так, і ще раз хочу сьо- також нашу з вами сьогоднішню зустріч трошки підкреслити. Е, Друзі, ми з вами будемо навчати, сподіваюся, що будемо навчати дев'ять місяців. Віталій нас проведе у світ програмування ігор, тому що зараз це е, популярно, актуально, це е, корисно для вас, для вашого майбутнього.
Там,
А, ну, тому що, в принципі, якщо казати навіть і про школу, звичайно, то рівних вам там не буде, про інформатику шкільну взагалі можете забути, так, що можете замість виклада-, <laughs> викладача працювати, якщо так захочете.
там скоріше, Юлія Вячеславовна, що буде не дев'ять місяців, а трошечки більше, тому що а, так, так, тро, трошечки більше, тому що у нас дев'ять місяців учаться ті, хто ходить два рази на тиждень, тому тут трошечки більше буде.
Почалося. Так, бачите, Віталій вже хоче вас навантажити ще більше. Е, Так, е, дивіться, для того, щоб у вас зараз не було цієї дезінформації, трошки каші в голові, всю інформацію нормально, прав-, правильно розписано, ми надішлемо вашим батькам у Телеграм, а ви передаєте інформацію, якщо вам дійсно сподобався курс, якщо ви плануєте у нас навчатись, ви передавайте інформацію, а ми вже більш детально батькам розповімо, а, що і як потрібно зробити, аби для, щоб приєднатись до нашого навчання. Зрозуміло, друзі? Зрозуміло, сподіваюсь. Так, до нас Кароліна трошки пізніше.
Так.
О, чудово, е, почула вас. <laughs> Дякую за те, що вимкнули мікрофон. Так, а Кароліна до нас трошки пізніше приєдналась. Кароліна, не сумуй, ми надамо тобі запис відео для того, щоб ти передивилась ігри, які ми будемо робити на цьому курсі, і обов'язково хочемо почути від тебе зворотній зв'язок, чи сподобались тобі ті ігри, чи хочеш ти також продовжувати з нами навчання. Друзі, можливо, ще якісь запитання до мене або до викладача?
Любі питання задавайте е, з приводу.
Може, є якийсь приклад, не знаю, гри, можливо, у когось вже в голові, хто щось хоче вже почати створювати.
Чи треба ще подумати, да? Я так розумію, що багатьом треба подумати. Гліб, тобі також треба подумати, ти в нас єдиний з камерою, то <laughs> я бачу по очам, що хочеш подумати, да?
Гліб, тут саме головне не боятися, на курсі буде дуже весело. Буду багато історій розповідати, які пов'язані з створенням ігор, які були у самого, коли почав працювати в цій сфері.
<laughs>
Ну і багато помилок, які не слід, як сказати, допускати, щоб не було у вас потім траблів з вашою грою.
Ну, є, хто у нас навчався в офлайні, всі пам'ятають, що у нас в ай ті-школі Peapod у нас завжди весело.
Так.
Цю е, тему таку веселощів та е, активних занять ми переносимо в онлайн, тому у нас на онлайні ніколи сумно не буває. Тому, друзі, приєднуйтесь. Якщо у вас є питання, пишіть нам у чат. Запис, запис нашої сьогоднішньої зустрічі ви також побачите у чаті. Всім дуже дякую за те, що ви приєдналися. І чекаємо на вас та вашу відповідь. Сподіваємось, всіх вас побачити на нашому курсі. Дуже дякую вам, дуже дякую Віталію за нашу сьогодні зустріч і на зв'язку. Були раді дуже всіх бачити.
І вам дякую всім. Дякую, що прийшли на нашу зустріч.
До побачення.
Дякую всім.
Чекаємо на вас.
Дякую за гарного дня, до побачення.
Дякую. До побачення.
Побачення.
До побачення.
До побачення.
До побачення, Кароліна. До побачення. Можете зупиняти запис. На все добре, Віталій.
Так.